Всім привіт! Вибрався на вечір половити карасика, взяв кілька вудочок поплавчанок, одну доночку закинув і сидю, чекаю карася. Так, ловимо сьогодні на опарика. Ось так він трошки закоколився вже, навіть давно стоїть у мене в холодильнику. І на черв'ячка взяв червоного черв'яка. О, клювання. Клювання, друзі. Ах, винирнув. Поки розказував вам, вже навіть клювання було на тій крайній вудочці. Поки розказував вам за черв'яків, він вже вискочив з води. Так, прикормку використав, яка була, вже добивав своїх запасів. Ось така кукурузка була і карась полуниця. Змішав їх в одному відеречку, так як уже там було. Не так уж і багато, але все одно трішки щоб підкормити. Друзі, хоч якось, але трішки контент сьогодні відзніму. Не вдалося впіймати хижака, так трішки відведем душу на мирні рибки. Щось там тільки перезакинувся і вже щось підтягує. Права вудочка це в мене на опарика закинута, а там стоїть черв'ячок. Тільки кинув, уже щось там водило. Друзі, клює на черв'ячка. Оп. Зараз дивимося, можливо, будемо підсікати, що він притопив і все, відпустив. Трішки повів, і на тому покльовка закінчилася. Ну? Так, опарик повів, надурив. Там інша вудка пішла. І тут надурив.
Так, зараз прибираємо все акуратненько в пакет і вдома викинемо у сміття, щоб не загажувати в нас тут природу. І так, річка в місті знаходиться. Так, досить багато сміття тут на березі. Оп, покльовочка. Пішов, пішов, пішов. Ого. Непоганий карасик. Непоганий. Оп. Зараз ми його так оп, піднімаємо, єсть. Ще один взяв. Ось така рибка бере. Невеличкий. Ну, ладошка трошки більший, але весь кругленький. На черв'ячка бере трошки лучше, чим на опарика, але все одно клювання є і на те, і на те. Все ж таки краще черв'ячок працює. Непогано себе так показує. Спочатку приїхав. Приїхав на одне місце, посидів, мабуть, з півгодинки, клювань зовсім не було. Так, було щось там, але там багато водорослів на дні. Трава, щось там незрозуміле. Побачив там два клювання і все. Потім вирішив переїхати, сісти на це місце. Раніше я ловив тут, також брав карасик. Спочатку сюди не приїжджав, тому що думав, тут хвиля була і задувало, не, недобре було ловити, але поки приїхав, поки закинувся, вже надвечір було і Закормився. Трішки приїхав, взяв прикормку двох видів, яка залишилась, мабуть, з минулої риболовлі, або ще з позаминулої. Змішав все в кучі, трішки закормився і почалися клювання. Один сходик був, але зараз непоганий карасик бере. Перед цим навіть зовсім-зовсім добре прокльовувало. Зараз трішки затихло. А так хвилин, мабуть, п'ятнадцять назад то вдалося, мабуть, штук шість впіймати. Буквально там хвилин за сім, я думаю. Тільки кинув і зразу повів, тільки кинув і зразу повів. Так що непогано покльовочки є, поки що. Та й час трішки є. Після роботи приїхав, трішки відволіктися. Якісь дві-дві з половиною годинки та посидив. Друзі, покльовочка трішки. Вода, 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 вода. Вода, вода, карасик в сторону. І, і, вилажує, вилажує, ну. Є, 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 друзі, є. А ні, невеличкий. Я думав, що там більш-менш гарний буде, але невеличкий взяв. Так. А зараз ось такого невеличкого карасика. А цього, мабуть, відпустимо. Не дуже. Так, хай біжить малий, привода нам когось крупнішого. Черв'яка нам збив. Та і все. Руки заслюняли. Тому така. Але радує хоч одне, що він зараз клює. Як не єсть під вечір, але рибка все одно активна. Активна і бере. Останні чотири рибалки. Не вдалося мені нічого засняти. Раз... Три рази виїжджав ловити окуня. Погано ловився. За чотири години три окуня було впіймано крайній раз. Жара пішла, він перестав ловитись так ото. З утра трішки було клювань і все.
Часу зараз у мене поменше, тому будемо вибиратися на ось такі вечірні риболовлі. О. І на опаріка покльовує. Угу, так, так. Веде, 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 веде. І що? А, ні, думав, кинув. Ні. Є, є, є. Оп, оп. О, це хтось. О, друзі, та це вже. Це вже добрий лапоть. Дивіться, який. Оп. Гарненький який. О, заковтнув так щойно. Зараз відчіпляємо його і перезакидаємося знову. Я з останнього витягнув, на опаріка взяв і заглотнув там глибоко-глибоко в рот. Дивіться. Аж там, десь там у шахті. Мабуть, аж біля зябра. Так, зараз швиденько перенаживляємося опаріка. Просто видавив усе. Так, зараз чіпляємо три штучки. Е, три живеньких опариша зараз надіваємо, поки рибка клює. Оп, три опаріка наділи. Ось так три опаріка надіваємо за їхні хвостики і закидаємо. Закидаємо так недалеко, на те саме місце, де він і брав. Так, а сюди зараз о, вже наживив. Майже наживив я. Так. І також закидаємо. Ця вудка подальше в мене п'ятиметрова. Тільки кинув, не спіло дійти до дна, як уже клювання було. Після того, як закормився, пройшло вже хвилин, мабуть, двадцять. Жодних покльовок поки я не бачу. Видно, що рибка ходить біля поплавків, але брати не бере. Було одне клювання на пружинку, але так легенько вдарив і все. Брати воно не захотіло. Але нічого, ще трошки посидим. Хоч і комар з'явився, просто з'їдає. Але нічого. Можливо, ще вдасться впіймати кілька карасиків. О, пішов, пішов, пішов. Оп. Блін, зачепився і не взяв рибу.
Зачепився і прогавив рибу, блін. Так. Знову чіпляємо опариш. Вони через одного клюють. Один раз опариш клює, інший раз черв'ячок. Так. Ну все, давайте змотуємося. Риба вся пішла спати. Жодного клювання не було, так що потиху змотуємося і їдемо додому. Так, друзі, зараз змотаюся і покажу потім вам улов. Так, друзі, прийшов час дивитися, що ми тут наловили. Ось такий карасик. Не знаю, мабуть, там з десяток. А, і було ще піймано кілька окунів. Так що, блін, комарі просто з'їдають руки. Зараз пересипемо це все діло оце відеречко, і потім я покажу вам ще його. Отак, як і говорив, ось дивіться, такий ладошка, трішки більший, але весь, весь стандартний карасик. Небагато, але і немало. Ось такий він гарненький карась. Там ще кілька окуньків було впіймано. Кілька я ще відпустив окунь, який попадався маленький, то відпускав. Друзі, всім дякую за перегляди. Підписуйтесь на канал, не забувайте коментувати і ставити лайки.